Громадська організація «Захист об'єднання волонтерів» проводить щорічну акцію «Зігрій воїна». В осінньо-зимовий період захисникам на передовій знадобляться теплі речі, газові балончики, плити, пальники, газові та дизельні обігрівачі, грілки для рук та ніг, медикаменти.
Будемо оголошувати збір на такі речі, як грілки, горілки, плитки, різні батончики шоколадні, енергетичні, шапки, шкарпетки, рукавиці, тобто всі такі речі, які будуть допомагати зігрітися. Це може бути як закуплено у фізичному вигляді, і можна принести до нас на волонтерський центр за адресою вулиця Кам'янецька, сімдесят шість, місто Хмельницький безпосередньо, або також ми залишимо ку ар-код, буде відкрита банка, куди можна буде надсилати кошти, і ми будемо закупляти згідно тих запитів, які отримуємо від військових.
До цієї акції долучаються навчальні заклади Хмельницької територіальної громади. Минулого року готували подарункові набори для українських захисників.
Подарунковий бокс, де або кожен заклад, або кожен клас, або кожна родина, яка дотична до освітньої галузі, могла зібрати таку коробку, не було обмежень в розмірі даної коробки, зібрати ті речі, які необхідні, про які ми говорили попередньо. Тобто можна було додати якийсь і сувенір, і малюнок, і вітальну листівку нашому воїну. Такий був теплий подарунок до новорічно-різдвяних свят, тому що ми завдячуємо хлопцям, що ми маємо тут можливість відзначати новорічні різдвяні свята в сімейному колі.
Збір триватиме до весни. Хмельничан закликають не бути байдужими та долучатися до акції. Більше інформації можна знайти на офіційних сторінках громадської організації в соцмережах.